Професійний лазерний рівень фірми Fukuda, модель чотири D. Бачите, у нього є верхній горизонт, є нижній горизонт і дві бокові проекції, які маль-, які малюють кут дев'яносто градусів. У комплектації лазерний рівень, один акумулятор, триножка, ось така платформа для е, лазерного рівня. Комплект адаптерів, бачите, маленький і великий. Великий іде для нижнього, для основи, для того, щоб у вас була різьба по центру, щоб він стояв отак нормально. А цей чіпляється за верхню башню, щоб магнітним кронштейном його отакої зафіксувати. Сам магнітний кронштейн має чотири якісні неодимові магніти та каретку, яка зсувається вперед-назад. Є ось такий фіксатор, який дозволяє це робити дуже плавно. Магніти надійно міцно тримають рівень. До речі, оцей винтик дозволяє вам виставити стрілу, кут нахилу стріли, якщо у вас стіна завалена. Є металева пластина для гіпсокартона, наприклад. Є ось такий мікроліфт для підлоги. Його можна там на міліметри підняти, опустити і вигідно виставити лазерний рівень по висоті. Є ось такий зарядний пристрій, бачите. До речі, цей зарядний пристрій має вихід Type-C. Можна підзаряджати від павербанка. Пульт дистанційного керування зручний. Перехідник, ось такий під великий штатив. Ну і сам кейс. Кейс, до речі, дуже непоганий, зараз покажу. Тут у нас, коли відкриваєте, всередині все м'якеньке таке. Тобто можна не боятися за те, що там щось звідкилясь випаде чи травмується під час транспортування. Все надійно, міцно тримається, нічого не болтається. Сам лазерний рівень чудової якості, я вам його рекомендую, він повністю прогумований. Діоди фірми Osram, німецькі, якісні. Лінію видно до сорока метрів, у мене он коридори на сорок два метри, його чудово видно. Працює з приймачем, ось таким, можна на вулиці використовувати, до сорока метрів на вулиці працює. У приміщенні ось також до сорока метрів видно нормально. Е, так, що ще хочу вам сказати. Е, панель керування представлена у вигляді двох ось таких от кнопочок мембранних. Є індикація заряду батареї, але сама батарея в комплекті тільки одна. Але її вистачає десь на день непреривної роботи. Тому, в принципі, друга і не потрібна, але якщо ви працюєте круглими сутками, то можна взяти дві. Е, у мене вони є окремо у наявності. Ось так вона виглядає. Отаке маркування. Бачите, F L тридцять сім чотириста, чотири тисячі міліампер годин, три і сім вольта.